Покровителем відлюдників здавна був святий Онуфрій Великий, який жив у четвертому столітті. Він прославився тим, що усамітнився посеред пустелі, де й прожив шістдесят років. Святого традиційно зображували укляклого на колінах з молитовно зведеними руками. Саме таку фігуру ми й бачимо в Буші. Більш за те, добре видно довжелезну бороду та довге волосся, у якій згаданий святий загортався замість одягу. Критики онуфріївської версії зазвичай вказують на оленя, мовляв, а ця тварина тут до чого? Але у цьому випадку варто згадати апокриф, що стосується дитинства преподобного. Вважається, що Онуфрій Великий був сином перського царя. Одразу після народження первістка до монарха завітав янгол і передав наказ Господа негайно віддати малюка у віддалений пустельний монастир.
Негайно віддати малюка у віддалений пустельний монастир.
Той так і зробив. Тим часом ченці не могли взяти в монастир жінку-годувальницю, аби та годувала немовля. Проблему вирішила сім'я оленів, які божественними провидіннями